У Калуші у храмі святого архистратига Михаїла протягом двох годин перебували визначні святині. Молодіжний хрест та ікона Пречистої Діви Марії, які є символами світових днів молоді. Вони започатковані у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з ініціативи Івана Павла Другого та відбуваються кожні два-три роки. Головна мета їх проведення – зробити можливим пізнання Христа для молодої людини.
Дані святині мандрують Україною, відвідуючи римокатолицькі та греко-католицькі парафії. Івано-Франківська митрополія отримала їх від Коломийсько-Чернівецької єпархії, а вже далі ці визначні символи повезуть до Луцька. До України хрест та ікона прибули в рамках підготовки до Світового дня молоді, котрий відбудеться у Кракові у дві тисячі шістнадцятому році. Засновником Світових днів молоді є Іван Павло Другий, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році подарував молоді світу хрест, а у дві тисячі третьому році ікону, щоб вони скликали по цілому світі молодь для єднання з Богом.
Саме для чого це було зроблено? Щоб молодь могла нести хресне знамення і ікону як символ примирення Богом, Бога із людьми. Тому що через хрест Бог примирив світ із собою. І цей хрест збирає просто мільйони молодих людей, оскільки кожного разу цей хрест і ікона приймають участь у світових днях молоді.
В свою чергу капелан Калуського деканату Української греко-католицької церкви отець Микола Гасяк висловив щиру подяку усім, хто спричинився до перебування цього хреста та ікони у Калуші, і всім, хто в цей день прийшов до визначних святинь.
Хотів би скласти велику подяку тим людям, які спричинилися, щоб цей хрест сьогодні перебував у нашому місті. І до цього хреста прийшла наша молодь. Тому що Господь говорить: не забороняйте дітям приходити до мене. А також всім тим, хто залишилися небайдужі і сьогодні прийшли, щоб прийти до тих святинь, святинь, які перебувають кожен раз в іншій країні світу, кожного дня молоді, який відбувається у світі з благословення нашої церкви, і коли вся християнська молодь спішить, щоби відмітити цей свій день злуки з Господом Богом.